Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Тетяна Луньова. Велосипед. Читає Василь Чорношкур. Щороку Маринка з нетерпінням чекала, коли на деревах почне жовтіти листя. Це означало, що наближається її день народження. І нарешті цей день настав. Ми вітаємо тебе, доню, сказали Маринці тато й мама, даруючи їй омріяний велосипед. І ще один невеликий подарунок додала мама, простягаючи Маринці пакунок, і дівчинка побачила шарф. Це таткова ідея подарувати тобі шарф, щоб ти не застудилася, катаючись на велосипеді. І ось Маринка вже на дворі, шарудить під колесами листя і свистить вітер, а Маринці радісно і тепло-тепло в подарованому шарфі. Маринка трохи втомилася і зупинилась коло дому. На горищі жив її друг Мишеня. Маринка хотіла одразу покликати мишеня, але збагнула, що в таку холодну погоду і її маленький друг може застудитися. Спершу зв'яжу мишеняті шарф, вирішила Маринка, і ось за якийсь тиждень-два шарф готовий. Чи не хочеш ти покататися на велосипеді? Запитала Маринка в мишеняти. А для того, щоб тобі було не холодно, я зв'язала для тебе ось це. І Маринка простягнула мишеняті шарф. Який красивий, сказало мишеня, розгорнувши шарф. Але я подумав про свого молодшого братика, як би йому було весело разом з нами. Що ж, відказала Маринка, ми поїдемо кататися всі втрьох, коли я сплету для твого братика теплий шарф.
Пройшов іще тиждень. І ось вони на велосипеді всі втрьох. Маринка, мишеня і молодший братик мишеняти. Коло, і ще одне коло. Як весело, як радісно, і раптом няу! Розчепіривши свої пухнаті руді лапи, на дорозі стояв Марсель. Маринка оговталася першою. «Це мої друзі, не смій їх чіпати», – грізно сказала вона Марселю. Марсель тільки подивився на Маринку та мишенят і, нічого не сказавши, пішов похнюплений геть. А ввечері, коли Маринка вкладалася спати, Марсель зайшов до її кімнати. «Маринко», – промурчав Рудьку, – «покатай мене, будь ласка, теж на велосипеді». І в очах Марселя було стільки благання, що Маринка не могла сказати йому ні. «Гаразд», – відповіла дівчинка, – «я покатаю тебе на велосипеді, якщо ти пообіцяєш ніколи-ніколи не кривдити мишеня та його родину». «Ох», – зітхнув Марсель, – «але ж миші приносять таку шкоду». «Ні, Марселю, ти помиляєшся», – заперечила Маринка. «Мишенятко і його родина ніколи-ніколи не шкодили нам. І ще тобі доведеться трохи зачекати, поки я зв'яжу тобі шарф». Мишеня та Марсель дуже добре порозумілися, і вони вчотирьох каталися, аж поки не прийшла зима і не випав глибокий сніг. Це був уривок казкової повісті Тетяни Луньової «Усі ми будемо королевами», який називається «Велосипед». Читав Василь Чорношкур.
Ви слухаєте Радіо Культура.
Анна Казаліс. «Двоє левенят» за книжкою «Бабусині казки на добраніч». Переклад Олени Ларікової. Читає Василь Чорношкур.
Леонард і Леопольд, двоє левенят-бешкетників, до того ж упертюхів і неслухів, вони ніколи не чинили так, як наказувала матуся. Відпочиньте в затінку, любі, просила вона синочків, збираючись на пошуки смачної поживи. Ви ще замалі, щоб полювати зі мною. Утім, левенятка вважали себе хоробрими й готовими до небезпеки. Я гарчу так само грізно, як татко, хизувався Леонард. А мої кихті такі самі сильні, як матусині. Не поступався братові Леопольд. Одного ранку, щойно батьки пішли у справах, малюки вирішили не гаяти часу і рушили в саванну на полювання. Спочатку вони ганялися за зебрами. Потім спробували наздогнати антилопу. Проте в цих звірів були довгі міцні ноги, тому малеча спіймала облизня. Поглянь он на того страуса, стиха промовив Леопольд. Він сховав голову в пісок, тож нас не помітить. Двоє левенят стали обережно скрадатися. А коли достатньо наблизилися, щодуху загарчали. Однак страус навіть не підвів голови. Натомість він випростав могутню ногу і так штурхнув малих, що ті відлетіли, як пташки. Ох, варто було слухати маму, перемовлялися братики дорогою додому, підібгавши хвости і похнюпивши голови. Це була казка Анни Казаліс «Двоє левенят» за книжкою «Бабусині казки на добраніч». Переклад Олени Ларікової. Читав Василь Чорношкур.
Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.